Пане Леонов, сьогодні багато дискусій стосовно того, який майбутній внесок у безпеку України зможуть зробити наші, зокрема, європейські партнери. Йде багато дискусій, зокрема, про формати контингентів власних військових або сил іншого призначення, які можуть направити в нашу країну європейські держави. То, на вашу думку, миротворці чи військовий контингент, якого типу сил сьогодні потребує Україна?
Дуже слушне запитання, ви знаєте, тому що різниця є дуже суттєвою. Якщо ми говоримо про миротворців, то це фактично спостерігачі. Вони не озброєні належним чином, не підкріплені військовою технікою. Їх призначення – контролювати виконання перемир'я. Миротворці в разі агресії не здатні дати відсіч жодній регулярній армії, тож миротворців в жодному разі не можна розглядати як елемент гарантій безпеки, на необхідності яких наголошує постійно президент Зеленський. Тоді як військовий контингент – це саме фактор стримування. Отже, цей контингент повинен мати відповідну чисельність, він має бути прикритий як з повітря, так і з моря, мати відповідне озброєння на землі, і всі ці фактори разом і мають утримувати Росію від повторної агресії. Це насправді є найбільш надійний варіант убезпечення нашої країни, і дуже важливо, щоб така готовність була підкріплена політичною волею країн, які сформують цей контингент. У те, що ну, чи можливий такий варіант? Теоретично я вважаю, що так. На сьогодні опитування в країнах наших партнерів показують, що європейці бачать небезпеку з боку Росії. Ну, на сьогодні можна сказати, що ми говоримо з тими партнерами, хто готовий до цього, а не з тими, хто боїться. І ми працюємо з тими, хто бачить реальність такої ситуації, якою вона є, і хто розуміє, що стримування Росії – це не український обов'язок, а спільна європейська справа. Тому різниця дуже серйозна, і найголовніше, щоб це розуміли наші партнери.